Сьогодні розкажу, шановні українці, як підривати режим Зеленського і Путіна зсередини. Давайте разом його підривати і шатати. Режим Зеленського і Путіна. Значить так. Сьогодні поговоримо про гербову печатку президента Росії Путіна і президента України Зеленського. Так ось, на документах державної ваги президент Зеленський на указах ставить невелику гербову печатку, а печатку Офісу президента з позначкою Офіс президента, президент номер 1, без підпису. Те ж саме робить канцелярія Путіна і ставить таку печатку на законах, указах президента. Те ж саме робить і фальшує все і президент України. Разом з Путіним. Вони є військові злочинці. Я наполягаю, що проти них потрібно відкривати кримінальну справу за підробку документів. Тому що, роз'яснюю для цих імбіцилів, саме імбіцили ви, два недопрезидента самозванця засранця. По-перше, гербова печатка Офісу президента України ставиться лише, лише увага, тихо-тихо, стосовно діяльності Офісу президента України, а не указів. Це по-перше. Президент України повинен ставити свої на гербових указах, ну, на всіх указах гербову велику печатку, яку заснував Кучма. Це перше. Як і президент Росії повинен ставити печатку президента Росії на всіх указах президента і законах. А вони фальшують це. Вони тільки на інколи ставлять або взагалі не ставлять взагалі печатки жодної. На деяких законах. Взагалі канцелярія там президента Росії. Так ось, канцелярія та Офіс президента України і Росії можуть ставити печатки канцелярії та Офісу президента, якщо вони закупляють якісь товари канцелярські, все, що потрібно для функціонування Офісу президента України і Росії. Але це не означає, що печатка Офісу президента, роз'яснюю для цих імбіцилів, що для них буде кримінальна справа рано чи пізно за підробку документів. От. Саме так, і підробку законів. Закони не виходили не в Росії, не в Україні. За це потрібно буде вам відповісти. Засранці такі. Будете відповідати, я вам діло кажу. Не уникнете кримінальної відповідальності за підробку документів.
Я вам гарантую головний біль. Якщо ви думаєте уникнути кримінальної відповідальності за підробку документів, не вийде. Тому на указах президента України і Росії повинна бути гербова печатка президента України і Росії в різних юрисдикціях. Печатка канцелярії повинна стояти лише на документах, пов'язаних з канцелярією. Канцелярія не видає укази президента Росії. Офіс президента України не видає укази. У них нема конституційних повноважень на це. Вони можуть допомогти скласти йому цей указ. Але печатка гербова повинна бути президента Росії і України. Це в різних юрисдикціях. Я пояснюю тим, хто не розбирається. Ось цим, хто каже, що там не потрібно, потрібно. Вони фальшують ці печатки. Я роз'яснюю про ці печатки. Слава Україні! Якщо вас цікавить консультація юридична зі звичайних норм права, з будь-яких, це коштує 300 гривень. Розширена юридична консультація з будь-яких питань норм права коштує від 500 до 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба. Також я окремо роблю витяги, хто цікавиться. Так, саме витяги по ЄРДПУ, якщо вам потрібно, звертайтесь. Якщо вам окремо потрібна консультація з ТЦК та СП окремо, 500 гривень. Вирішення складних питань з ТЦК та СП 1000 гривень. Саме так і ніяк інакше. Подання позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Подання заяви в суд 1000 гривень. Консультація з кримінальних справ і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Зеконом на адвокатах. Тобі це треба. Підписуйся, разом доб'ємо до 20 тисяч разом, а потім до 100 тисяч. Разом до перемоги. Якщо хочеш стати спонсором YouTube каналу, TikTok каналу, ти можеш це зробити детальніше в описі до цього відео. Зрозумій одну річ, якщо ви не будете підтримувати таких, як я, правозахисників, у вас немає майбутнього.
Саме так, тому що в Україні встановлено тоталітарний комуністичний режим. І я єдина надія України на майбутнє. Якщо не я, то хто? Якщо не зараз, то коли? Саме так і ніяк інакше. Тому важливо донатити на мою діяльність, тому що розвиток Республіки Україна залежить від того, чи підтримуєте ви правозахисну діяльність правозахисників, які захищають ваші права і інтереси. Не тих шарлатанів, правозахисників чи адвокатів, які беруть з вас гроші і нічого не роблять. От просто взяли гроші і нічого не сказали. Саме так, є і такі правозахисники і адвокати. Мені таких правозахисників і адвокатів дійсно жаль, на превеликий жаль. Вони просто є шахраями. Саме так. Тому саме головне донатити на правозахисну діяльність. Я єдина надія України на її світле майбутнє. Оті соросята, які зараз вами керують, довели країну до ручки. Зараз країна в руїнах через військову агресію Російської Федерації. Тому що мене не почули і не послухали в 2014 році. У 2022-му я попереджав більше ніж 14 років, що буде повномасштабна війна з Російською Федерацією. Ніхто мене не почув. Я був першим, кому Російська Федерація сказала націоналістам, кому Російська Федерація сказала, що буде повномасштабна війна, що вони нам оголосять війну на повне знищення, геноцид нам. Саме так я перший дізнався від російських офіційних осіб, які до мене звернулися і попередили. Але коли я почав повідомляти державні органи, їм було все одно, вони сміялися. Тепер їм не смішно. Ну як вам не смішно тепер? Через великі втрати по 100-300 тисяч мертвими українців. Хто військові і хто цивільні.
Цивільні втрати ми взагалі не рахуємо, бо ми не знаємо. Кількість зниклих безвісти також. Тому, щоб це не повторилося, важливо донатити на мою діяльність. Щоб більше ніколи такі, як Порошенко і Зеленський, Юлія Тимошенко чи Гриценко, оті бандити 90-х, ніколи не подавали заявки кандидатів в президенти. Більше ніколи. Ми повинні їх разом відсторонити від влади. Посадити їх разом. Саме так. Настав час їх пересаджати у в'язницю. Саме так, пожиттєво, за їхні злочини проти республіки. За що? За розкрадання армії. Ще за що? За повалення конституційного ладу, за державну зраду, за отримання російських паспортів. Саме так. За посягання на життя і здоров'я державного діяча, за сепаратизм. Це стосується людей Зеленського. Це стосується Порошенко та його діяльності протиправної на території України і Російської Федерації. Наявність бізнесу у українських псевдопрезидентів на теренах Російської Федерації. Вони повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності в Україні за фінансування систематично країни-агресора. І через те, що країна-агресор фінансує і фінансувала їх діяльність. Саме так, через посередників. Тому важливо донатити на мою діяльність. Саме так, бо я остання надія на майбутнє України. Саме так і ніяк інакше. Стосовно, чи надаю я послуги, деякі цікавляться щодо біографії якихось осіб чи даних на цих осіб, звичайно, надаю. Але зрозумійте, шановні українці, стосовно цього. Щоб отримати цю інформацію не дуже тяжко, як кажуть, але не на всіх є інформація. Зрозумійте це. Є особи, на яких є інформація, хоч якась, а є особи, на яких немає інформації. Тому, якщо ви хочете дізнатись інформацію певну про якусь особу, звертайтеся також до мене. Я надаю таку послугу. Але перед тим, як надати таку послугу, я уточнюю прізвище, ім'я по батькові і рік народження цієї особи. Чи є на неї дані? Якщо є, я вам надам. Якщо немає, я скажу, що і на неї нема даних, вибачте. Саме так і ніяк інакше.
Так я надаю додаткові юридичні послуги. Саме так. Мій канал YouTube і TikTok канал присвячений не тільки правозахисній діяльності, але і Linux-блогінгу. Саме так, шановні українці, і IT-сфері. Разом до перемоги. Тому підписуйся на цей YouTube та TikTok канал. Разом переможемо! Слава Україні!